А зараз ми поговоримо з вами про налаштування товарів. Після того, як ми з вами зареєстрували і базово налаштували Google Merchant Center, ми переходимо з вами в блок товарів. Для цього ми заходимо в товари, вибираємо всі товари і натискаємо "Додати нові товари". Ми потрапляємо в налаштування самого фіда. У нас є декілька способів завантаження фіда в безпосередньо сам проект. Перше — це додати товари з файлу. Друге — це додати через Google таблиці сформований фід. Третє — це додавати товари по одному вручну. Четвертий — це додавати товари через API, тобто через автоматизовану бібліотеку, яка буде автоматично витягувати всі необхідні параметри по товарам з вашого сайту. Найпопулярніший спосіб, він перший, тобто ми додаємо завжди товари з файлу. Для того, щоб додавати товари з файлу, нам потрібно спочатку створити цей файл. Сам файл, в нього є декілька особливостей. Перше, цей файл, він має бути в XML форматі, і по факту це файл, де є вся необхідна інформація безпосередньо про ваш бізнес, про ваш продукт. Якщо ми візьмемо з вами якийсь фід, я вам зараз покажу, як він приблизно виглядає. Ось так у нас виглядає фід і саме посилання на нього. От давайте я його вставлю сюди в саме посилання і розкажу трішечки про нього. Перше, у нас формат XML, є сформоване посилання по категорії товарів. Йдемо вниз. Тут на рівні сайту є різні параметри ключові і є опис цього фіда. Перше, у нас є назва, що це Google Product Feed, є посилання сайту, з якого ми генеруємо цей фід, і є опис, що це продуктовий фід для Merchant Center. Далі ми спускаємось вниз, у нас є категорія певна, що це товари там категорії будинок і сад. Спускаємось нижче, є певний опис характеристик наших товарів. І далі у нас наступна структура. Тобто є умова, що це новий товар, бренд нашого товару, посилання на цей продукт, далі посилання на картинку цього товару, ціна, чи є він в наявності. GTIN – це у нас унікальний номер, унікальний ідентифікатор для кращого ранжування самих товарів в фіді. Це потім допомагає, наприклад, зробити якісніший Google Shopping. Product Type у нас тут також додається. Тобто є різні як опис товару, ми це все передаємо в цьому посиланні і описуємо кожен із наших товарів, який нам потрібно, за допомогою тих чи інших метрик.
Ми додаємо посилання на товар. Далі ми вказуємо, як часто нам потрібно оновляти наш товар. Ми можемо це робити кожні 24 години, ми можемо це робити щотижня, щомісяця. Це залежить від того, наскільки у вас динамічна ситуація. Якщо у вас, наприклад, там більше 100 товарів, є склад для цих товарів, є багато їхніх одиниць, то, звісно, для вас там кожні 24 години потрібно оновлювати, тому що там наявність змінюється, там ціна, і в залежності від цього ми повинні з цим працювати. Також можемо обрати, можете під себе підналаштувати, наприклад, ви там щоденно хочете перевіряти фід о другій дня, ви прописуєте, що кожні 24 години о другій дня ви будете це робити. Далі. Тут додаткову інформацію наразі не потрібно. Є ще варіанти, що ми можемо це з Google Cloud, наприклад, завантажити, можемо завантажити просто з комп'ютера. Далі дуже багато хто не звертає на це уваги, а це ключові моменти внизу. Ось тут є три параметри, які ми обираємо. Перший – це країна, де будуть показуватися товари. Тут одразу важливо обрати, якщо у вас мультиканальна, мультигеобізнес, вам потрібно обрати всі країни, які ви будете використовувати, тому що їх уже тут не можна буде змінити. Тобто я вибираю, там, наприклад, Україна, далі мова. Мова також дуже важлива. Якщо у вас там все українською, Україна, далі всі методи маркетингу ми тут зберігаємо, натискаємо «Продовжити». І бачите, після того, як я натиснув «Продовжити», в мене написало, що всі товари оновлені. Файл відповідає всьому тому, що я в ньому описав. Тут одразу пишеться, що всі атрибути розуміє система. Файл, помилок ніяких немає. Додалось 17 товарів, і ось тут провантажується, це означає, що воно всі товари ще читає, розбирається в атрибутах, і є от певний момент на модерацію, на перевірку, який ми витрачаємо для того, щоб цей фід був перевірений. От у нас назва цього фіда Product Source 1. І ми таким чином завантажили фід в Merchant Center. Тут ми можемо також подивитися більш детальну статистику, яку ми ввели по фіду. От мову, наприклад, ми не можемо змінити, країну можемо ще додати. Ну і тут також правки по можливості можемо, по необхідності можемо вносити.